Підгорецький замок – один із найвишуканіших палацово-замкових комплексів України, розташований у селі Підгірці Львівської області. Він стоїть на пагорбі і звідти відкривається панорамний краєвид околиць. Замок споруджений упродовж 1635-1640 років на місці давнішого укріплення, яке згадується ще під 1530 роком. Будували твердиню під керівництвом відомих архітекторів Андре дель Акве і Гійома Левассера де Боплана. При вході на мармуровій таблиці був напис про призначення замку: «Вінець ратних трудів – перемога, перемога – тріумф, тріумф – відпочинок». Тобто замок був призначений для відпочинку коронного гетьмана Станіслава Конєцпольського. Побудований замок з цегли і каменю. Він є поєднанням палацу з фортифікаційною спорудою. Підгорецький замок квадратний за плануванням. Кожна сторона має завдовжки приблизно 100 метрів. На його кутах розташовані п'ятикутні бастіони, увінчані вежами-кавальєрами для охорони. У різні роки замок відвідали австрійський імператор Франц Йосиф, німецький кайзер Вільгельм II, Іван Франко, Ян Матейко та багато інших видатних особистостей. Підгорецький парк належить до пам'яток садово-паркового мистецтва державного значення. Побудований на рівні найкращих зразків так званих італійських парків, він є найгарнішим і чи не єдиним в Україні парком такого типу. Розкішний колись парк оточує замок з усіх боків. Його план вирізняється цілісністю художнього задуму і глибоко продуманим взаємозв'язком рельєфу, архітектури, скульптури і рослинності. Виставка скарбів Підгорецького замку – це близько 200 творів мистецтва, які колись прикрашали інтер'єри замку, колекцію якого вважали найбагатшою на західноукраїнських землях. На експозиції представлені здебільшого картини, але є й скульптури, і зброя. Храм Воздвиження Чесного Хреста і Святого Йосифа в селі Підгірці збудований у 1752-1766 роках завдяки фундації і при особистій участі гетьмана Вацлава Жевуського. Спочатку храм служив тільки як святиня замкова, а парафіяльним став лише в 1861 році. Храм змурований з цегли у формі ротонди, тобто круга, і його висота сягає 27 метрів. Фасадна сторона храму є ширшою за саму ротонду і являє собою 14-колонний портик, 8 колон в першому та 6 у другому ряду. А з півдня до ротонди прибудовані прилеглі приміщення.
Портик величає напис «In cultum Domini Dei Nostri Exodi X». В перекладі це означає «На славу Господа Бога нашого». Підгорецький замок – унікальна пам'ятка архітектури Ренесансу, що поєднує оборонну міцність і палацову розкіш. Попри історичні випробування, він залишається важливою частиною культурної спадщини України.